Всім па-па. І за то всім привіт!
Всім привіт, знову з вами, як завжди. Я у мікрофона Ghost Plazma. І сьогодні зі мною мій друг-коментатор.
Єнот.
<laughs> Добре, ти сам себе так назвав. І сьогодні ми проходимо вперше Granny 3. Пів-пів.
А що за дівчинка?
До речі, це Слендеріна.
О, друга!
У неї аж ребра вилазять із. То. Що, граємо? Ну, перше відео завжди має бути із бабкою і з дідом.
Забери Сленді, бо нам.
Ні, із Сленді хай буде. Давай.
Ти впевнений, ти хочеш?
А чо ні?
Ой.
Ми заходимо.
А там що, три ноги буде жити в воді?
Не знаю. Ні, там буде жити. Мені здається, що не триноги, бо того, що триноги в минулій частині був. О, тут, до речі, реалістично все зроблено.
Да. Чого?
А як через камеру нас закрили?
Я хрін обуса знаю.
Це чисто, фізично неможливо. До речі, ви знаєте, що
Не.
на режимі вищий за Easy у Грені виключать світло?
Да.
Не буде електрики і інтернету. До речі, вони розбагатіли, у них тепер є цілий замок. Походу, багато м'яса продали, які назбиралися. Welcome.
Welcome to Ukraine!
Ні. Welcome to Russia.
Да, welcome to Russia.
Welcome to Russia із бабкою і дідом.
Всім папам. <laughs>
Перший день.
Нульовий день. Типа, чому ми в тюрмі? Вони тут.
Тюряга онлайн, нова гра.
О, отмычка.
О, отмичка.
О, отмычка. Та ми тут знаємо все.
Угу. Ё-моё. А тут є і бабка, і дід, правильно? Дід тепер із дробашом.
Мішка.
Тут є мішка. Шишка.
Який нам нафіг.
Тут є шишка.
Хто я? Сам ти сиска.
Та я не ти.
Я єнот.
Ну от. Та я не казав, що ти.
Ну, дід.
А, вони мене закрили! Що? Що? Вони мене затиснули!
Ай, та.
Несправедливо стріляти у спину взагалі. Несправедливо.
Що, дай драбас ти грьобаний, де він?
Просрали ми десь його. Просрали.
Не просрали. А, вот він.
Йо-моє, мені так не подобається дещо.
Вот де він, драбас.
Все, будемо діда.
Дід, іди сюди.
Пристрелимо в кінці відео діда.
Да. А що? А хто, бабка? Да, бабка.
Хух, бабка.
Не хочеш послухати?
Хух, бабка.
Ти хочеш?
Бабка, це бабка! Ні, я зараз знімаю.
Іди сюди, дід гамноїд. Іди сюди, я тебе присмаляю. Дід. О.
Сірники.
Сірне. К.
О, ну це прям у нас прям нормально.
Бабка писала.
Проведе. От наші плани міняються.
На плану. Ліфт? Що?
Я тільки що пересрав.
І за Сленді.
Я звик, що в інших частинах немає.
Сленді. Нам треба на третій. Нафіга? Нахуй, нахуй ну.
Так бо того, що треба там. Ну ті штуки, так.
Ти впевнений? Ми перший раз граємо.
Яке перший раз?
Та перший.
На відео перший раз. Але так то ні.
Жартую. Хто не знає? А можна тортик, чи він ще не готовий?
До речі. О, an old crib. Сюди треба мішку.
Блін, а тоді на нас і охотитись будуть. А якщо ми впадемо і тебе притисне, що буде?
То тоді і ти вмреш, я вже пробував.
А що я? Ти? Геній. Зараз ліфтики кік робить. О, тут хтось ходить. Що патрон?
Тут якісь ще батарейки.
Але тут великий.
Прикол дід зараз тут такий ходить.
Да.
До речі, а тут що?
Ну це а що?
Монетка.
Це не монетка, це камінь.
От так. Відколи це ти навчився? О.
До дерева.
А там щось є.
Там дерево. І що ми робимо?
Ми щось від...
Блін! Я пересрав!
Я теж.
Блін!
Це просто.
Це пересрати можна. Що, не боїмося ми Сленді. Питання, що буде, якщо в неї смальнути?
Це сковорідка. Тут бабка з дідом
Готуйте.
готують дітей. То, що вони росіяни.
<laughs>
Знаєш такий анекдот? Росіяни дітей готують.
Ага. Стоп, а подивись під низ. Ми літаємо. Ми літали. Ми з китами граємо.
Сподіваюсь, зараз на нас дід там не піджидає. О.
Ні.
А тут щось є?
Ні. Нам треба на четвертий поверх. Та блін! Ні, ні, розвернись!
Ти надоїло. Я не можу, воно мишку само направляє. Я не можу розвертатись, воно само мишку направляє.
Да?
Да.
Ось це було зараз точно неожиданно.
Угу.
Я присра.
Я такий дід зараз.
Ні. Ну ти зараз на карті, він десь там буде.
Нічого нема.
Прикинь, що зараз такий дід.
До речі, знаєш, що ми тут можемо гільйотину поламати? Давай поламаємо. <laughs> Ми і так, я не знаю.
А нам
Що, попробуємо у цьому відео пройти?
поламати гілятину.
Ага.
А стоп, треба її просто так? Блін, то Сленді там. Іди в сраку.
Дід Мазіла, до речі.
Дай, дай, дід Мазіла. Хто не знав дід Мазіла? Азіла. І прикинь, там ще бабка зараз. Накаркаю. Ти зараз до тебе дід перед ганнаїд прийде. До ре ми фа соль ля сі до до сі ля соль фа мі ре.
О, я пам'ятаю цю кімнату.
Да, я тоже. До, ре, ми, фа, соль, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до, ре, сі, сі, ре, ка, фа, ка, ті, ре, ла, пар, ка.
О, хух.
І заспівав віконце до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, до.
А пам'ятаю, якби ми грали на нормалі, то у нас би тут не було ліфту.
Да?
Да, бо того, що не було би електрики.
Ага, логічно. Так зараз нема електрики.
Росіяни би вимкнули.
Так зараз, Сергій, зараз нема геній електрики.
Ні. Ні, електрика зараз є.
Ні. А можна попробувати?
Що? Що?
Що?
До мене бабка телепортувалася, її не було.
Що? Що?
Бабка телепортується, це нечесно.
Я ще не застиг.
А-а-а!
Застине, тоді будете їсти.
Да!
Він ще не застиг.
Чому?
Не знаю.
Взагалі, куди ти там подівся?
А тут я. А чо? Тебе знов закрили. Міску? Ти хочеш міску?
Угу. Ризикну.
Ну, ти впевнений.
Угу.
Ні, ні, ну це ж на вулиці має бути. Ти куди ту міску? Чанс.
Чо? Чего? Нам задовбаний ключ треба. Ти чого мішку викинув? О, в діда червоні очі. Але мама мішку викинула. Геній. Дід геній спав. Могила Аділа.
А все! До речі, ми мішку викинули за карту.
А для чого? Ради приколу.
Угу. Я подумав, що це вже Сленді.
Топ-топ є. Якщо що, ми ще можемо знімати відео, де ми щось дивимося. Там.
Ні, це буде не цікаво, я думаю.
Якщо що, можете набрати, там напишіть в коментарях, якщо вам така ролик сподобається. Це все, що ми не було там якісь відео смішні. Нам.
Можемо робити смішні відео.
Ні, але можна можна і дивитися. А нам сюди треба був мізки.
Угу.
Але ти його викинув.
Я його викинув, тепер його не повернути. Ага.
Ага. Хіба це якщо вийдемо.
Я застряг.
Красавчик.
Все, я стрибнути не можу, я застряг.
Добре. Переіграємо. Всім.
Що, проекспериментуємо? Що буде, якщо нас ліфтом зараз задавить?
Давай. Ну ми здох.
До речі, ми можемо отак от відкрити.
Де? Титана.
Диви, нас зараз придавить. О, ні, нас зараз придавить. А я що казав?
Чо? Але мене вмерли. А, не вмерли.
Ми здохли.
Що, день який там?
Четвертий.
А, у нас скільки днів?
Два. Я хочу дістати мішку.
А може його вже ніяк не дістати.
А мені здається, що дістану.
І прикинь собі зараз всій тюрмі знов. Перевіряй, ні.
Неможливо. Це тільки у першій так працює.
Да.
Вона тепер за 3-9 земель. І ми його зараз підемо діставати.
Якщо ми, звісно, його дістанемо. Ну, мені здається, що ми мало дістати.
Ні.
А як ми дістали? Оце от сам дебілом світу.
А тут хто, до речі, як думаєш?
Куди? Ого. Ніхто?
А, крокодил.
Алігатор Монті. Алігатор Монті. Там алігатор Монті.
Да?
Да, там алігатор Монті. Хто знає, хто такий Монті?
Напишіть в коментах. Будь ласка, напишіть в коментах, бо я знаю, хто. Я хочу.
Пиши, до речі, ставте лайк, якщо знаєте гру Call of Duty.
То вони вже знали, бо ти і показував їм. Да. А для чого?
А навіщо вони ще й ту калітку закривають?
Та, не, не.
Вони.
А хто? Бабка? Да, бабка пердяк.
Бабка.
Та бабка, та ми хочемо вашого мізку врятувати, якщо ми його вже не. Та там бабка йде. Але вона повільна.
До речі, я хочу прикольнутися над бабкою, це і так останній день. А все бабка, а все бабка, а нас нема.
Може алігатор монстр сказав.
Тікаєм.
А що? Що? А питання, який буде?
Да. Мені цікаво подивитися, я знаю про одну смішну катсцену.
Яку?
Може бути одна така.
Одна?
О, мені дуже подобається ця катсцена, я її бачив. Ти її зараз просто побачиш.
Кінці?
О, феєрверки, феєрверки!
Да?
Нам сюди запхали б феєрверки.
Це все це.
Ні, це насправді TNT. А диви на діда зараз. Дуже зараз буде смішний дід. Ай, катсцена просто топ.
Да. А чого бабку не показала?
Game over. Ні, нам один раз показала бабку, вона TNT запхала.
Да.
Добре, всім дякую.
Але я такий в окулярах. Ні, давай зараз.
Ага. Ми вже і так затягнули з цим відео. В наступному серії ми зробимо цілих два. Що ж, всім дякую за перегляд, сподіваюся,
Всім па-па-па-па-па!
вам сподобалося відео. Якщо так, то ставте лайки і підписуйтесь на канал. Хто ще не підписаний. Адже кожному підписнику я даю розіграш.
Годинник.
Рандомному підписнику я дам Samsung Watch годинник.
Годинник.
Деталі у другій частині проходження першої частини Грені. Всім дякую, ставте лайк, якщо сподобалося відео, а якщо не сподобалося, ставте дизлайки, напишіть в коментарях, що ви хотіли покращити. А у мікрофону був Ghost Plazma і Єнот, коментатор. Всім дякую і усім.